Брати і сестри, ми пережили цей період Адвенту, різдвяний період, і ми якби були зосереджені на цьому Ісусі Христі, котрий є маленький, як дитя. Закінчився цей період різдвяний хрещенням Господнім, і ми сьогодні бачимо Ісуса вже дорослого. Тобто бачимо того, який зустрічається з Йоанном Хрестителем. І сьогодні ми чуємо це речення, цю фразу від Йоанна Хрестителя, який, здається, на перший погляд, ця фраза така якби неможливою, так? Не можемо її зрозуміти, де Йоанн каже: «Я його не знав. Я його не знав». І можна подумати, як не знав? Йоанн, по-перше, був родичем Ісуса Христа. Ми знаємо, що їхні матері Єлизавета та Марія зустрічалися ще до народження цих синів. Тобто Йоанн знав Ісуса з дитинства, знав Його. І чому він в цій Євангелії, в цьому фрагменті двічі повторює: «Я його не знав». І тут можна дати відповідь, так як ми часто це робимо по відношенню до Ісуса Христа, по відношенню до інших. Тому що можна когось знати по плоті, можна знати когось по імені, можна когось розпізнавати по обличчю, навіть якщо й світла зараз немає. Але це не те саме, що пізнати його серцем, як свого Господа, як свого Бога. І тому Йоанн каже, що по плоті я його не знаю, але я його знаю по серцю. І тому це речення, яке сказав Йоанн Хреститель, це якби дзеркало для кожного з нас, щоб ми могли подивитися. Бо можеш, те, що я часто наголошую, можеш ходити до храму роками, можеш знати багато молитов на пам'ять, але в глибині душі, якщо признаєшся, то можеш тоді сказати оці слова, які сказав Йоанн. Господи, я Тебе ще не знаю. Я Тебе ще не знаю. І далі що говорить Йоанн? Він каже, що він був раніше за мене.
І, як бачимо, це велика тайна віри, тому що розумом ми не можемо збагнути, інтелектом своїм ми не можемо охопити оцю велику тайну. Але часто ми до Бога ставимося як такого, можна сказати, допоміжного засобу в моєму житті. Тобто йдуть спочатку мої плани, мої мрії, мої проблеми, ось, а потім вже йде молитва, потім вже йде оцей діалог. І тому сьогоднішнє слово хоче мені і тобі нагадати, що Христос, Ісус Христос, Бог, да, Він є фундаментом, Він є той, хто є. Не знаю, чи ви дивилися на ікони, чи звертали увагу на написи, які є на іконах. І на іконах є ООН грецькою, дуже часто зустрічається. І в перекладі це означає той, хто є. Тобто той, хто завжди був. Ось. Тому Христос, Він є той, хто є до наших проблем, хто був до наших проблем, і хто є той, хто є тепер з нашими проблемами, і той, хто буде далі, да, якщо і далі будуть ці проблеми, а вони будуть. І тому наша віра починається тоді, коли ми перестаємо вписувати Бога у свій розклад, свій план, але починаємо усвідомлювати, що все наше життя вписано в Його святу волю. Не в мої плани, не в мої бачення, так як я це бачу. І далі ми чуємо від Йоанна Хрестителя ці титули, які має Ісус. Найважливіший це титул «Агнець Божий». Якщо подивитися на той античний світ, і в цьому античному світі хто такий був агнець? Це був символ лагідності та жертви, якого можна було складати в цю жертву. І тому Ісус Христос, Він не приходить як грізний суддя з вогнем в руках, ось, хоча Йоанн міг його, не так його очікувати, да? А він як приходить, той, хто мовчки, да, бере на свої плечі гріх світу. Зверніть увагу, що Євангелист Йоанн говорить ці слова, що не бере гріхи світу, не в множині, але в однині. Тому що ми дуже часто підходимо до Ісуса Христа як до такого моралізму, так? Що мені треба забрати той гріх, той лінь, заздрість, нарікання і так далі. Так? І це все правда. Але є один гріх, який знищив, вірніше не знищив, а зранив мою і твою природу. Тому він забирає гріх світу, початок. Початок те, що сталося з Адамом і Євою. Це початок, це він забирає. Тобто він забирає гріх світу, і тоді все інше порядкується. Ось. Тому він бере не тільки гріх, да, як поняття, він бере сьогодні всі твої розпачі, всю твою втому, всі твої помилки, які ти вчора робив, які сьогодні, можливо, вже встиг до служби Божої наробити. Да? І він приходить не для того, щоб вказати тобі на твої рани, рани, які тебе руйнують, але щоб своїми ранами зцілити тебе, оздоровити. І це є місія Ісуса Христа. Не якби придавити, пригнітити законом, так як ми часто підходимо до цього закону, але приходить, щоб, власне, звільнити з цього закону, але щоб дати цю любов. Пам'ятаєте, що казав святий Августин? Люби і роби, що хочеш. А ми все робимо навпаки. І далі пророк Ісая каже нам, що я зроблю тебе світлом народів. Да? А святий Павло, так як ми сьогодні почули, звертається до коринтян, каже, до покликаних святих. І це стосується нас, тому що ми покликані, да, сьогодні відійти від того моралізаторства, до якого ми звикли, що ти мусиш, що ти повинен, що ти старайся і так далі. Да? Але він сьогодні прагне, щоб ти зустрівся з цим світлом, зустрівся з Ісусом Христом. І тому християнин – це не та людина, яка краща за інших. Я краще, бо ходжу до храму, я краще, бо я не краду, бо не обманюю. Не кращий за інших. А християнин – це та людина, так як Йоанн Хреститель, який побачив Духа Святого над Ісусом Христом. І він вже про це не міг мовчати. І якщо ти дозволяєш, щоб Дух Святий зійшов на тебе, ти так само не будеш мовчати, ти будеш свідком. Ти будеш говорити, ось Агнець Божий. І не будеш говорити, не треба говорити довгі проповіді.
Не треба довгі там якісь речі говорити. Ти будеш жити, те, що ми дуже часто підкреслюємо і наголошуємо. Будеш жити так, як хоче цього Господь. Тобто любити, пробачати. Ось. І інший буде дивитися на тебе, буде дивуватися, звідки в тебе оцей спокій, цей мир внутрішній. Звідки він? І пам'ятаєте, останніми часами часто наголошую, кажу, що те, що сказав Ісус Христос, що не той мир даю, я вам дам, да, так як, ну, бо світ хоче дати вам мир. Не дасть Він того миру. Христос може дати той внутрішній мир, зовсім інший мир. Не мир, що немає війни, а той внутрішній мир. Тому що ми говоримо, да, закінчиться війна і буде все добре. Було добре до війни? Не було добре. Як грішили, так і далі грішать. Є війна, далі грішимо, далі недобре. Закінчиться війна, теж буде недобре. Тому потребуємо цього миру. А якщо ми не дивимося на Христа, не шукаємо Його, не дивимося так, як на Нього дивиться Йоанн Хреститель, то ніколи не будемо цього мати миру в серці. І завжди будемо чимось незадоволені, завжди будемо такі ходити набурмошені, да? Незадоволені життям. Тому сьогодні, брати і сестри, на цій Євхаристії, на цій службі Божій, да? Коли священик, тобто в моїй особі, да, буде показувати вам Христа в святому причасті, да? Ось, і буде казати, ось Агнець Божий, да, що бере гріхи світу. Ось. Тому прагну і бажаю вам, щоб в твоєму серці пробудилося це прагнення, да? Просто не відповідати так, як ми часто за звичкою. Да? Щось там думки літають, а ми відповідаємо. Да? Господи, я недостойний. Да? Але сказати дійсно Христові справді те, що є в твоєму серці. Да? Господи, я хочу Тебе по-справжньому пізнати. Я по-справжньому хочу Тебе любити. Да? Не по-дитячому, а по-дорослому. І не дивитися на Христа як на якогось персонажа з якоїсь там Біблії, з якоїсь книжки. Але з живою особою, з якою ти зустрічаєшся, який приходить до тебе, щоб тебе рятувати, зціляти, да? Як до живого Бога. І тому нехай той, хто є, да, наповнить моє і твоє життя тим сенсом. Да? І той сенс повнотою Христа, воно ніколи не пройде, не промине. Воно завжди залишиться в твоєму серці.
А якщо цього не відбудеться, цієї живої зустрічі, то будеш дивитися на кусок цього хліба і не будеш бачити там жодної любові. Тому сьогоднішні ці читання, сьогоднішнє Слово Боже говорить, да, ось Агнець Божий, ось Христос, який прийшов, щоб тебе наповнити, дати тобі свою любов, дати тобі своє милосердя, і щоб ти повірив, щоб як Йоанн Хреститель міг сказати і визнати, не по плоті, а по Духу Святому. Щоб сказати, це Христос, це мій Спаситель, це той, який прийшов мене спасти, рятувати від моєї смерті, моральної, не знаю, якої ще там. І цього, власне, бажаю і собі, і вам. Амінь.